Дівчат, показую далі кольори. Класна чорна виглядає, дівчат. Ці сукні дуже багато кольорів відшили. Вже деякі позабирали, тому, дівчат, пишіть. Ось така чорна, дівчатка, резиночка, дві кишеньки. Якщо така малинка, теж малинка класна така. Ось така малинка. Якщо подобається якась, напишете. Малиночка, дівчат, показую далі. Є такий електрик. Електрик, дівчат. Теж класний. Це така моделька, дівчат, яка одягнута. Дві кишеньки, резиночка, поясок до кожного плаття, два розрізи, дівчатка, на ніжках. Показую далі. Світлий беж. Світлий ось такий беж. Теж класний. Дивіться. Ось такий беж іде. Гарний, дівчатка, рожевий. Рожевий теж дуже класний колір, дивіться. Теж класний. Ось такий рожевий. Є темний беж. Дівчатка, темний беж. Ось таке. Це хто як його називає, хто кофе, хто темний беж, хто як його бачить, дівчат. Ось такий спокійний колір. Є в червоному кольорі. В червоному, дівчат, є. Ось таке. Є голубенька, дівчат. Голубенька теж гарно виглядає, так ніжно-ніжно. Кольори я вам показала, покажу ще раз і йдемо тоді далі. Ех, Олена, рожеву одягнути. Це жаточка, дівчат. Покажу ближче, може вам